Чим більше, тим краще. Одразу дві іноземні делегації нині відвідали Прикарпаття. Вперше сюди завітали гості з Киргизької республіки. Вони та голова ОДА Михайло Вишиванюк підписали меморандум про подальшу співпрацю. Зараз в області не зареєстровано жодного підприємства за участю киргизьких співзасновників. Натомість Прикарпаття експортує до цієї країни чимало товарів власного виробництва. А це килими, деревина, цукор та кондитерські вироби. Гостей вже зацікавили не лише туризм, але й гідроенергетична галузь регіону.
У нас тоже гидроэнергетика является приоритетной отраслью в стране. Мы в бывшем Советском Союзе занимали третье место по гидроэнергоресурсам. Ныне вырабатываем порядка 14 миллиардов киловатт-часов, из них 11 миллиардов мы используем у себя на территории. Я знаю, что Ивано-Франковск занимается проблематикой малой энергетики, что есть возможность наладить и в древесно-обрабатывающей промышленности.
Вперше Прикарпаття відвідала і угорська делегація. Гості планують налагодити співпрацю в сільському та туристичних галузях.
És még egy gondolatot engedjen nekem, Kormányzó úr.
Ми завжди мали хороші стосунки з Україною, однак обмежувалися однією галуззю.
Az ön szavaiban az itt élők elkötelezettségét Ukrajna európai integrációja mellett, és készek vagyunk az önök erőfeszítéseihez a sajátjainkat is mindig hozzátenni, hogy ez az álom valóra váljon.
А тепер ми хочемо розширити цю співпрацю. Наша країна завжди мріяла співпрацювати з такою Україною, місце якої у Євросоюзі. І ми готові до ваших зусиль додати ще й свої, аби ваші мрії здійснилися. Дуже важливим є те, що нас єднають Карпати, і це спільна відповідальність Угорщини та України.
Készek vagyunk az önök erőfeszítéseihez a sajátjainkat is mindig hozzátenni, hogy ez az álom valóra váljon.
Делегації перебуватимуть на Прикарпатті декілька днів, аби детально ознайомитися з потенціалом краю та визначити напрямки подальшої співпраці. Гості вже пообіцяли найближчим часом влаштувати обмін делегаціями.